З Україною у серці у Курязькій виправній колонії для вихованців реконструювали обідню залу. Дизайн їдальні виконано у традиційному українському стилі. Трапезувати в оновленій їдальні зможуть 98 вихованців.
Блакитно-жовті серветки, пейзаж українського села, персонал в традиційних українських костюмах. Відтепер так виглядає обідня зала для вихованців Курязької виховної колонії імені Макаренка. За 2 місяці в установі зробили капітальний ремонт обідньої зали для засуджених. Зробили підвісну стелю з системою примусової вентиляції, керамічною плиткою оздобили стіни приміщення. Та найголовніше, дизайн їдальні виконано у традиційному українському стилі. Стіни розписані пейзажем старовинного українського села. Вікна роздачі та прийому посуду мають вигляд вікон старовинної селянської хати. На такий крок, говорять пенітенціарії, пішли, аби хлопці відчували близькість до рідної батьківщини, пам'ятали, в якій країні живуть, та дізналися більше про традиційну українську культуру.
Люди, которые попадают из тех условий, которые, ну, они до совершения преступления жили, ребята, ну и после того, когда они попадают в такие условия, это тоже один из факторов перевоспитания человека. Мы делаем все для того, чтобы наши пацаны видели, как нужно достойно жить в нашем государстве.
Багато роботи було зроблено руками вихованців установи.
Я ложил плитку. Плитку вешал, потолок, штукатурил. Придумывали с вот этими столбами, вот, чтобы повесить бамбук, покрасить их, нарисовать окна. На стенах тоже некоторые рисунки попридумывали. Ну, получилось красиво.
На ремонт обідньої зали витратили близько 100 тисяч гривень. У планах реконструкція харчового блоку та переобладнання системи опалення приміщень за допомогою сонячних обігрівачів та альтернативних видів палива. Ірина Клименко, Олексій Попович. Новини сьогодення.